Так, добрий ранок. У нас тест. Значить, у нас на, е, на звук, на роботу, того, що люди кажуть, що двигун їм не подобається, як працює. То показуємо, як робить. Це робить двигунець на... Куди ти поїхав? Е, холодний. Значить, скільки там оборотів?
вісімсот.
вісімсот. Вот. Скинутий газ. Так робить на холостий хід ДВшки, двигун К М триста вісімдесят п'ять.
Це холостий хід його.
Тракторець. Диму просто хмара. Так, заводь відразу цей онлайн. Той бурчить. Е, тут теж, тут поки не залита охолоджуюча жидкость. Тут дві-три хвилини може попрацювати. Так. Робить той самий двигун. Вон він, К М триста вісімдесят п'ять В Т.
Холостий хід вісімсот.
Холостий хід вісімсот. Всі обоє трактори холодні. Ну от, стою посередині. Кого стереозвук, той може почує. ДВшка. Донфен. ДВшка. Донфен. Андрію, газани трошки. Газани цим. Почули? Глушим. Думайте, що один двигун, що другий працює як одинаково. Звуку може ще трохи додати, різнитися в звуку від заглушника, бо тут різні глушники. Отак от.